Друга частина нашої відпустки складається з відвідування санаторію. От вирішили, знайшли в інтернеті поїхати в санаторій Медобори. І от його профіль, от ви бачите, можете почитати тут захворювання і опорно-рухового апарату, і травлення, дуже великий спектр. От. Почитали, що гарні тут лікарі, обладнання. О, тут є і підводна витяжка, є свій бювет з водичкою лікувальною. Ну, дуже багато різних процедур. Це є стояночка ось при вході, і вона не одна там, можна, є де машину поставити, складається з трьох спальних відділень, корпусів, а, а також столова і лікувальний корпус. Територія дуже мальовнича, вся засаджена різноманітними деревами, які доглядаються. Ну, тобто, перше враження дуже непогане. На санаторії є свій пруд, річечка запружена, своя територія для прогулок, є, як я вже казав, свої джерела, відомі ще з вісімдесятих років, вода натрієва хлоридна. Сьогодні розкажу вам про лікування. Тут всі корпуси з'єднані такими переходами. От ідемо ми до кабінетів лікарів. Спочатку приїжджаєте і заходите до лікарів. Вони вам назначають процедуру. Без лікарів процедуру ніхто не може назначити. Тому майте на увазі, якщо приїхали з якоїсь процедури, можете її не отримати. Треба або не казати ваші там хвороби всі лікарям, або там вибираєте вже процедуру. Самі без лікарів ви її вибрати не можете. Зупинюсь тільки на таких процедурах, як от дуже цінних, як витяжка, припустимо, спини, підводна витяжка, ради чого сюди їдуть, от, з навантаженнями, без, по схемам, вона дуже розвантажує <clears throat> позвоночний стовп. Є база спортивна, тут вся, всілякі бігові дорожки, спортзали. От. І також е, особливістю санаторію є те, що тут свіжі сірководневі джерела б'ють. Дуже гарна свіжа сірка, яка дійсно лікує від багатьох хвороб. От, від гастрохвороб, бронхіту, легеневих хвороб, суглоби, пієлонефрит. Йдемо до санаторного бювету. Він розташований всередині на другому поверсі. Тут крани йдуть із стіни із табличками, на яких вказаний склад, концентрація, температура води. Лікар призначає, яку вам треба, але виявилося, що вода вся однакова, вона не підігрівається зараз.
От, і не кожен зможе її пити, бо вона солена, вона в чистому вигляді нагадує морську воду, солену і трошки з гірчинкою. Тому її лікарі, лікарі радять розбавляти майже удвічі, кому як піде. Вона добре чистить шлунок, мочогонна, от, від гепатитів. Ну, тут на табличках вказано, від яких хвороб допомагає ця водичка. От, тому її треба пити за якийсь час до їжі, це теж призначає лікар. Ми в лікувальному корпусі, тут висять розцінки на медичні процедури. Можна взяти путівку. В путівку входить шістсот гривень на день процедур, певний перелік. Можете вибирати їх самі собі, але все через лікаря, бо невролог тут є, можуть дозволити, можуть ні, з вашими захворюваннями. І до цього додавайте проживання в номері на кожний день. От, якщо ви двадцять днів, то у вас десь вийде скільки? шість тисяч, дванадцять тисяч тільки буде лікування по путівці з певним рядом процедур. Або вибирайте їх самі по цим розцінкам. В наступному відео я запишу, скільки коштує проживання. В санаторії присутні гарні спеціалісти, які роблять процедуру, таку як ударна хвильова терапія, інноваційний метод, який допомагає позбутися солей, шпор різних, розбиває в кого в п'ятках, плоскостопі, в кого якісь є обмеження руху суста, суглобів, от, у кого шия, позвонок, ну, все він проходить. Це такий масаж, який вам сподобається і допоможе. Йдемо в санаторну столову, великий хол, тут конференц-зал є. Столова дуже велика, тому <clears throat> використовується тільки частина її, бо людей не, не дуже багато. Так вона виглядає всередині. В цілому такий ремонт сносний. Столики такі прості. От. Але що хочу сказати про харчування. Значить, голодні ви не будете. Але у нас от ми взяли дієту номер п'ять. Дуже часто приносили всякі сердельки, сосиски, копчені. Ось бачите, це ніяк не дієта номер п'ять. От, багато дуже масла, сира, ковбаси якоїсь. О, тому я ж кажу, що десь на четвірочку, на четвірочку з мінусом харчування. Ну, от бачите, курка, да, на, кісточка, на ній м'яса зовсім нема. Ну, така економ-дієта, але ситі ви будете, і ще й з собою булочки. Територія санаторію дуже мальовнича. Тут є каскад озер.
поміж якими можна погуляти, є качелі. От. Ловити рибу можна, тут багато риби. От, але дозволяють ловити тільки хижака, окуня та щуку на, на блесну. От, бо тут багато товстолоба водиться, карпів. Такі є плавучі платформи, на яких можна відплити на середину озера. От. Наче як плот вона. Дуже мальовничі місця, з одної сторони лісок, от, а з другої територія санаторію. Також тут є мангали, можна пограти в футбол, бадмінтон, баскетбол, сітку натягнути. Тобто тут викашується трава, така територія стадіону, наче є, є де ворота стоять. І в гарну погоду можна займатися спортом. Це номер двохмісний, покращений. Така кімната, ванна, така сантехніка. Що сказати, начебто все і є. Вішалка, наче є і меблі, картина висить. Ну, диван такий, бачите, продавлений. На нього лягаєш і скатуєшся. Пора його, мабуть, вже поміняти. От. В такому стані от, розетки всі стирчать, можуть когось довбануть. Оце хочу відкрити цей, всі ручки, вони відпадають. От, навіть не приклеєні. Жінка хотіла погладити такий утюг, може довбануть. Звичайно. Ну, є телевізор. О, п'ять каналів показує. Там балкон іде. Це така прихожа кімната, а це спальня. О, наче є ремонт, ну але все воно таке все заюзане. О, такі кроваті вже старенькі. Тому не знаю. Воно якби коштувало трошки дешевше, то було б оправдано. От бачите, такі от у нас електрика, розетки. От, але працює, холодильник працює, морозить добре. От. Ну, взагалі-то, якщо зважити на прекрасну природу, повітря, тут сушарка, такий балкон, то ці всі маленькі незручності можна їми нивелювати. От, тому дивіться, Як у кого. Просто я кажу, що оцей номер, він е, тисячу з чоловіка е, на добу. Сюди входить проживання, от чайник є, проживання і триразове харчування. Ну, про харчування я вам вже записував. Такий номер двомісний покращений. Плюси і мінуси санаторію Медобор. Е, Плюси: територія е, доглянута, п'ять балів, все підстрижено. Медперсонал п'ять з плюсом, молодці дівчата, стараються. Е, Медична база і процедури п'ять, хоч трошки вона і зношена, але всі свої функції виконують. Е, Медичні процедури дуже корисні, це грязі, сірководневі, місцеві ванни, прямо з землі б'ють. Е, Масажистки дуже добрі тут, масажі, підводний масаж, підводна витяжка, е, ударно-хвильова терапія. По медицині п'ятірка тверда також. Е, Лікарі також вони всі кваліфіковані, п'ятірка. Е, З мінусів номери, треба трохи вкладати в комунальні, от, тому четвірка з мінусом. Ну і є невеликі такі погрішності з харчуванням, коли там дієтичне блюдо заміняють шпикачками е, різними. Ну, це таке, це можна пережити. В цілому санаторій виконує свої функції, водичку тут можна попити ще. На тверду четвірку можна е, сюди їхати і оздоравлюватися всім. До побачення.